Добрий день вам всім, і дорослим, і малятам. Рада вас я всіх вітати. День новий ми зустрічаєм і займатись починаєм. Сьогодні до нас завітала дівчинка Софійка. Софійка мріє стати кондитером, хоче готувати смачні солодкі страви і пригощати своїми смаколиками рідних і друзів. Зараз Софійка трішки розповість нам про професію кухаря-кондитера. Слухайте уважно. Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки із начинками, тістечка із кремом і родзинками, кондитерські вироби, тістечка диво, помадки, повидло, начинки, торти, безе і зефір, різні кекси і крем. Потрібно усе це оздобить красиво, щоб смак їх тонкий до людей донести. У кондитера є спеціальний одяг. Це ковпак або чепчик, халат або фартух та рукавички. А що ж наша Софійка уміє готувати? Зараз вона нам розкаже. Тортик я спекла, попрацювала як могла. Три яйця міксером збила, про сметану не забула, борошно сіяла, старалася, розтопила масла трохи, спекла коржі відмінно, може шість, а може й п'ять. Я не стала їх рахувати. З кремом вийшов кожен шар, вийшло все чудово. Маму й тата пригостила, сказав тато, ти герой, ти молодець. Кондитером я хочу стати, навколо мене друзі. Завжди всіх нагодую мармеладом, морозивом і шоколадом. Смаколиками пригощу і чай духмяний всім налью. Ось яка Софійка розумничка. Малята, давайте для нашої Софійки зробимо невеличкий подарунок. Подаруємо їй фартушок, який ми прикрасимо різними візерунками. Ось такий. Давайте розглянемо фартушок. Він прикрашений смужками різного кольору, хвилястими лініями і крапочками.
Щоб зробити такий фартушок, потрібно підготувати для роботи. Вирізати з білого паперу фартух, гуашеві фарби, у мене жовтого, зеленого та помаранчевого кольору. А ви можете взяти будь-якого кольору фарби, тонкий пензлик, ватні палички, серветку, стакан з водою, смужки і клей. Потрібна допомога дорослих, гарний творчий настрій. Підготувались? Тоді давайте починати. Спочатку беремо пензлик трьома пальчиками, вмакаємо в водичку і беремо фарбу, яка вам подобається. Я візьму фарбу жовтого кольору. Знаходжу верхню частину фартушка і малюю хвилясту лінію від лівого до правого краю. Жовта хвиляста лінія готова. Тепер таку саму лінію малюю зеленого кольору, трошки нижче жовтої. Знову малюю хвилясту лінію жовтого кольору. Малята, не забуваємо добре вимивати пензлика після кожної фарби. Хвилясті лінії готові. А зараз я буду прикрашати нижню частину фартушка. Будемо малювати пряму лінію від краю до краю, всім ворсом пензлика жовтого та зеленого кольору. Ось такі гарні лінії у мене вийшли. А тепер використовуємо ватні палички. Будемо малювати крапочки між хвилястою і прямою лініями. Ось так, як це роблю я. Продовжуємо далі. Знаходимо середину фартушка і малюємо квіточку. Спочатку поставимо крапочку жовтого кольору. Пензликом примакуємо пелюсточки помаранчевого кольору. Подивіться, ось так. Ось яка квіточка у мене вийшла. Малята, пропоную приклеїти до фартушка смужки, щоб фартушок можна було зав'язати.
Малята, ось подивіться, який фартушок у мене вийшов. Сподіваюсь, що фартушок Софійці сподобається. Ви, малята, також беріть фарби, пензлик і ватні палички і прикрашайте свій фартушок, так як вам подобається. Софійка буде чекати на ваші роботи. Малята, ви розумнички. Дякую вам за увагу. До зустрічі!